Слава Україні! Далі, щоб не відходити від каси, у нас отакий лист. Тут знаходиться. Давайте подивимось. Будинок з химерами. Перший день, це КПДшка. Дивіться, навіть погашення є. Да, я дуже здивований. Укрпошта пом'яла листа. Славні роди України. Прям. Це навіть щось якесь. Оце марка одна. Ось це інше конверт. Ну це прям комбо якесь. Ексклюзив, як кажуть. Так, он пошта Майдану, дивіться. Прям з Майдану відправили. Що тут у нас ззаді? Ззаді у нас найзагадковіша споруда Києва, що розташована на вулиці Банковій. Так, давайте відкривати. Тут у нас конверти. Ого, там запаковано. Зараз. Хопа. Да. Да. Дивіться, яка. Ого. Це якийсь від чаїв. Тільки вони не розрізані. Дуже цікаво. І ось ще якась перегородка. Таке відчуття, що хто це відправляв, працює на заводі по виробництву чаю, але я сумніваюся. Це може, як це називається, від рук в руки ходить, бо я також мені були багато чого надіслали, і я, як воно називається, переслав іншим людям. Тут ще знаходиться мій приз. Оце, я так розумію, приз. Да. Дивіться, яка. Якийсь свищик. Бачите, свищик називається. Тут мій лот, який я виграв у новорічному обміні. Там всі виставляли свої лоти, і хтось там. Потім вони всі ділилися між людьми, як називається, таємничий Санта. Це я виграв. Так, вийшло, що мені повинні були відправити це. І ось воно мені. Тут листівка з Ґрінчем. Да, бачите, яка. Ексклюзив. Я так розумію.
Да. Тепер у мене повна колекція. Да, он, дивіться, ви вже могли побачити 31 грудня та 1 січня. Чоловік ходив 1 січня на пошту. Це відвага. Я 1 січня приходив до тями. Так, тут всього можна подивитися 3 листівки. А чому тут так мало? Зараз я вам розкажу. Дивіться, бачите, це листівки від Petrovka Post. Ми вже дивилися, у мене був перший лист. Там за, я так розумію, за жовтень. Да, за жовтень. А от листопад та грудень вийшли дуже важкими для України, особливо, ну, для виробництва всякої продукції, а тому дуже ограниченою кількістю в грудні взагалі майже нічого не виробляв, тому що не було електроенергії. З цієї ж причини у мене також не було роликів, у мене не було змоги ніде нічого зняти. У мене вдома було світло всього 1,5 години на день. Так що тут ні про ніякі ролики, тут було тільки про виживання йшла мова. Коли ти приходиш, тебе нема світла, ти щось там трохи поприбирав під фонариком, да, і що ти робиш? Ідеш спати. Да, так що 40 примірників, давайте глянемо. І ось. Народжені перемагати. 21 листопада 2022 року. Донбас – це Україна, нічого собі печатка. Де це він такий Слов'янськ? Нічого собі він собі не лупив. Де це він такий? Це він що, туди їздив, щоб поставити печатки? Оце чувак. 18 липня, листопада 2022. На варті нашої свободи. Да, це ще було б к чому присвячено. Було б ціни б не було, треба йому написати. Може, послухає, щоб так повертаєшся, як у КПДшечки тут. К чому присвячений конверт? Бо я трохи недалекий, ще видатних дат не знаю, але вони дуже це важливі дати. Бачите, на варті вашої свободи. Це чи десантники, чи хто там, чи штурмовики, блін. Прикро. І це якісь війська. Прикро, прикро. І ось, дивіться.
Листівка, це конверт. Бачите, новорічна резиденція, Київ, перше, з 19 по 31 можна було штемпити. А поза минулому році відео, воно ж тут рядом лежить. Тут є новорічна резиденція. Пошта новорічна, де воно так, щоб сложить. Тут он по 15.01, бачите, штампували з 19 по 17 по 18. А тут вирішили ограничитись груднем. Так що ось отак от. Да, всього вийшло, там були грандіозні плани, багато на чого. Ну, вийшла новорічна тематика, бачите, Грінча. Да. Навіть зелений дизайн, малюнок. Ще тут стоїть ялиночка, наклад 35 примірників. Так що ось така штучка є. А тут всі вони 40 та 40. Да. Ну, в цьому місяці вже буде багато. Вже місяць закінчується. Точніше, місяць. Ну, походу, да. За лютий. Він в лютому почав виготовляти, бо да, ще в січні було важко з електроенергією. Та просто не всі друкують. Ну, дуже важко. Він не особисто їх друкує, йому друкують десь там, я так розумію, якась установа. Ти просто не знаєш, прийдеш до установи, а в неї світло є чи нема. Це дуже напряжно. Так же саме у нас по місту, ти кудись йдеш, ти не знаєш, там буде світло чи не буде, тому що графіки не сильно підтримуються. У мене по графіку було написано 6-3, а по факту було щось там 12 година. Ну, то есть це просто цирк. Не то, що я там рахую, що винуваті ці так, наші обленерго та інші електрики. Вони не винуваті. Коли було все нормально, було війни у мене світло було 24 години в сутки, робив, що хотів. Тільки щоб гроші були, щоб, як називається, заплатити за цю використану електроенергію. А так ось так от. Що маємо. Але зараз вже дефіциту немає, бачите, навіть трохи розгрібся і відео сів записувати. Я дуже задоволений, бо воно лежало, як ви вже замітили. Ого-го-ого, оце взагалі з грудня чи щось такого лежало. Це початку січня лежить.
Так, давайте сюди. Ось оцей конверт також з початку січня лежить. І ось цей вже прийшов у лютому. Тут ці, як вони називаються, абонементи укрпоштовські. Да. Так що ось отак от. Будемо дивитися. Так що не перемикайтеся.